Вітаю, шановне панство! І в сьогоднішньому нашому відео ми з вами поговоримо про маловідому, але вкрай важливу сторінку в історії українського визвольного руху, про так звані бофони. Вони не лише символізували спротив, але й стали справжнім економічним інструментом боротьби за незалежність України у двадцятому столітті. Їх існування – це не просто цікавий факт для нумізматів, а свідчення того, наскільки глибоко і системно підходили українські підпільники до своєї справи. Щоб зрозуміти значення бофонів, спершу згадаємо контекст. У тисяча дев'ятсот тридцятих, сорокових і п'ятдесятих роках Україна потерпала від радянської тоталітарної імперії. У цих умовах національно-визвольна боротьба велася не лише на полі бою, але й у сфері економіки, культури та пропаганди. ОУН і УПА прагнули створити паралельні структури державності з власним судом, адміністрацією, освітою і економікою. І саме тут і знадобилися бофони – бойові фонди українського підпілля. То що ж таке бофони? Сам термін – скорочення від бойовий фонд. Вперше вони з'явилися у тисяча дев'ятсот сорокових роках. Виглядом бофони нагадували банкноти чи облігації, але їхня справжня функція була набагато більш складнішою. Передусім, бофон – це грошовий документ, який виконував роль квитанції про внесок у фінансування українського підпілля. Простіше кажучи, це був своєрідний сертифікат підтримки. Людина жертвувала кошти на потреби УПА, а натомість отримувала бофон, доказ того, що вона не просто співчуває, а дієво підтримує боротьбу за вільну Україну. Ці документи мали різні номінали – від п'яти до п'ятисот карбованців, а головне – це те, що вони були оформлені у національному дусі, з тризубами, гаслами на кшталт «Слава Україні» чи «Україна для українців», гербом УПА, а іноді навіть портретами провідників національно-визвольної боротьби, таких як от Шевченко, Хмельницький чи Коновалець. Таким чином, бофони виконували не лише фінансову, а й символічно-ідеологічну функцію. Вони зміцнювали віру суспільства в справу, об'єднати підпільників і простих українців довкола ідеї державності. Сама ж історія бофонів починається ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли член ОУН Ярослав Коричук, перебуваючи у Кракові, вперше запровадив систему фінансових квитанцій для збору коштів на потреби організації. Як вже згадувалося, вони мали вигляд облігацій, які засвідчували добровольчий внесок на справу визвольної боротьби. На той момент ще не існувало єдиного формату або назви, це були здебільшого квитанції, але ідея вже працювала. Поступово, у міру розгортання боротьби, ці квитанції почали набувати чіткішої форми. Важливо, що вони прив'язувалися до місцевих валют. У різних регіонах України використовували радянські рублі, німецькі рейхсмарки або польські злоті, залежно від того, чи під ким зараз перебувала територія. Це дозволяло бофонам бути зрозумілими для місцевого населення і вписуватись у контекст економічної реальності. Але як саме відбувався збір коштів? Тут ми маємо цікаве уточнення історика Олега Клименка. За його словами, переважна більшість внесків на бойовий фонд була добровільною. Люди самі прагнули підтримати підпілля. Водночас, у випадках, коли допомоги не надавали, ОУН-УПА могли вдаватися до реквізій, тобто примусового вилучення коштів чи майна, але з видачею відповідного документу, все ж того ж бофону. Це було радше винятком, ніж правилом, однак в умовах війни це було необхідним заходом. Цікаво, що навіть сама назва бофон мала варіанти написання, зустрічалися форми бефон або навіть біфон, що, ймовірно, пов'язано з особливостями вимови в різних регіонах. Але сенс залишається незмінним, це все одно був документ про підтримку визвольного руху. Географія ж розповсюдження бофонів була доволі таки обширною. Вони виходили не лише на території Західної України, але й на Східному Поділлі, у Київщині, Волині та Буковині, загалом у дванадцяти регіонах України. Та не лише в межах тодішньої України, бофони зустрічалися і в Білорусі, і в Словаччині, і в Австрії та навіть в Польщі. Їх часто використовували рейдові групи УПА, які діяли за межами України. Для них навіть існували спеціальні дозволи посвідчення, які підтверджували їхню приналежність до руху та право на збір коштів. Таким чином, бофони стали інструментом справжньої мережевої фінансової системи визвольної боротьби, яка охоплювала різні регіони Європи. При цьому у вас може виникнути справедливе запитання: а чи можна було вважати бофони повноцінною валютою? Формально ні. Вони не мали статусу законного платіжного засобу і не використовувались у щоденних розрахунках, навіть у самих упівців, як, скажімо, рублі чи злоті. Але насправді бофони були значно чимось важливішим. Вони забезпечували довіру населення до визвольного руху. УПА обіцяли, що після здобуття незалежності ці документи можна буде обміняти на справжню національну валюту. Цю перспективу підтверджує історик Віктор Альфьоров, який зазначив, що бофони фактично були авансом майбутньої української держави, актом віри в її неминуче відродження. Однак бофони не обмежувалися лише економічною функцією, вони мали потужне символічне і пропагандистське значення. Наприклад, на багатьох із них були гасла на кшталт «Христос воскрес, воскресне Україна», що було закликом до духовного і національного відродження. Такі написи були зверненням до народу і фактично свідчили, що боротьба триває, і вона має не лише політичне, а й моральне і релігійне підґрунтя, що було особливо актуальним в контексті боротьби з Радянським Союзом, червоною недоімперією, яка намагалася знищити будь-які духовні засади української нації.
Бофони також стали витвором справжнього мистецтва. Над їх оформленням працювали знані українські художники, такі як Ніл Хасевич, Яків Гніздовський та Петро Обаль. Їхні роботи не тільки прикрашали документи, але й створювали єдиний візуальний стиль опору з гербом, тризубом і іншими національними символіками. Ці графічні елементи підіймали бойовий дух і надихали населення приєднатися до визвольної боротьби. Що стосується виготовлення, то це була тонка організована справа. Використовувались печатки, спеціальні кліше і гравірування, що дозволяло створити якісні і впізнавані зразки. Водночас УПА впровадила суворий контроль. Усі кошти, отримані за бофони, мали йти виключно на потреби бойового фонду, зброю, медикаменти та постачання. Відомі випадки, коли осіб, викритих у зловживанні чи спробі використати бофони у особистих інтересах, суворо карали після внутрішнього розслідування. На завершення варто було б і згадати й про ризики, пов'язані з володінням бофонами в радянські часи. За зберігання чи використання таких документів можна було отримати срок до десяти років у таборах. Тож кожен знайдений сьогодні бофон – це не просто історична пам'ятка, а доказ реальної участі конкретної людини в українському визвольному русі, свідчення її мужності, сміливості і відданості ідеї. У наш час бофони мають уже й велику культурну та колекційну цінність. Їх експонують у музеї Степана Бандери, а також зберігають у приватних колекціях як рідкісні історичні артефакти. У дві тисячі двадцять п'ятому році відбувся аукціон, де перший шилінговий бофон продали на користь Збройних сил України. Таким чином, історія знову поєдналася із сучасною боротьбою за свободу. На ринку ціна на такі бофони починається приблизно від чотирьох-п'яти тисяч гривень, залежно від стану і рідкості. Отже, підсумовуючи, бофони – це не просто грошові папери, а символ боротьби, довіри та віри у майбутнє України. Вони і по сьогодні нагадують нам про героїчний шлях українського народу, який неможливо зламати. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!